Робите і робите ті вправи на прес, а жир ніяк не йде? То, може, просто ви йому дуже сильно подобаєтесь, і він не хоче від вас уходити. І що ж, блін, з цим робити? А я вам скажу, що треба перестати дивитися безглузді ролики в Тіктоці для схуднення. Хоча давайте подивимось сьогодні їх останній раз разом і розберемося, що тут дійсно працює, а що повний і тотальний крінж. Я люблю спорт, але я не люблю, коли людям продають казки під виглядом тренувань. Тому сьогодні огляд спортивних відео. І додивіться його до кінця, там буде сюрприз, якщо його можна так назвати, але я думаю, вам буде приємно, особливо після всього того, що ми подивимось до цього.
Дві вправи, які допоможуть позбути знизу живота. Погнали! Перша вправа: старайтесь лівою рукою доторкнутися до правої ноги. В цій вправі старайся коліна зводити до тіла та не забудь підписатись.
А якщо я весь день отак рукою буду робити, то оця рука в мене схудне, а ця залишиться як є? Якби можна було худнути точково, то у всіх би був плаский живіт і велике все, що ви там хочете, щоб у вас було велике. Я нічого проти автора і тим паче цих класних вправ не маю. Ну дійсно, вправи непогані. Але ж знову ось ця фігня про похудати в животі за допомогою магічних вправ. Організм такий сидить і думає: ага, сьогодні качаємо прес, значить жир забираємо з живота. Ні. Організм так не працює. Ну не можна схуднути точково. Жир згорає загально по тілу, а не локально. Він йде звідти, де організму треба. Саме тому у когось спершу худне обличчя, у когось ноги, у когось груди. Це дуже індивідуальна історія. І залежить вона від генетики, віку, статі, сексуальної орієнтації, гендеру, мабуть, також залежить, не знаю. Ти можеш качати прес хоч щодня, і у тебе буде сильний прес. Але зверху на ньому сюрприз – жирок. Бо вправи тренують м'яз, а не наказують жиру, звідки йому піти. Вправи самі по собі потрібні, і навіть дуже. І не тільки на прес, але для сили, для форми, для постави, для схуднення тільки за умови дефіциту калорій. Але є ще один важливий момент. Трохи жиру на животі і взагалі в організмі – це не просто нормально, це необхідно. Ну, давайте будемо чесними. Часто хочуть схуднути такі жінки і дівчата з такими класними офігенними фігурами, але вони от бачать в собі трошки того жирку і всьо, катастрофа. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що жир – це не зло. Це захист органів, гормональний баланс, нормальна робота організму, особливо у жінок.
Бо коли жиру стає занадто мало, організм вже не живе, він виживає. Дослідження показують, що занадто маленький відсоток жиру може бути шкідливим для фізіології, включно з гормональними порушеннями. А що ж тоді по висушеним бодібілдерам, спитаєте ви? Про це також можете там почитати, я прикріплю посилання під відео. І цитую. Спорт, яким вони займаються, вимагає від них навантаження на організм до такої міри, що порушуються нормальні фізіологічні функції. Тому виглядати як бодібілдер не має бути метою, якщо ви не бодібілдер. І підсумуємо. Нормальний відсоток жиру, десь двадцять-тридцять два відсотки, не нуль. Це природньо і свідчить про здорове тіло. Наперед вибачаюся, але я не могла вам цього не показати. Це фітнес-блогерша з боліт, яка вчить людей худнути.
Если твой живот как тесто, значит, пора что-то менять. двадцать скручиваний с хлопком под коленом мощно воздействует на низ живота, жир уходит. тридцать велосипедов убирают бока и складки на спине. И в завершении выполняем сорок подъемов ног, чтобы ваше похудение продолжилось и после. А как есть все от пельменей до котлет и худеть в кайф, найдешь в шапке профиля программу.
Навіть не беручи до уваги мову, суто по атмосфері відео можна зрозуміти, в якій країні могли таке зняти. Я не знаю, як вам, але я коли чую ось цю зверхню, суто болотяну манеру спілкування, мені, мені недобре.
Кстати, я на этой программе похудела на целых двадцать пять килограмм.
Вона схудла? Вибачайте, але я подивилася багато її відео, тут можете мені поспівчувати. І ця жіночка не змінюється від відео до відео. А ця тренерша ще по стандарту горе фітнес-блогерів вчить людей худнути неіснуючим методом. Точково. В животі, в спині навіть відео було.
I'm a king, but I'm far from a saint. They call me a bad man, I Dwayne, so I make my mama proud and they make the heads ring. Father, forgive me, I can't forgive them. You know.
То про що тут ще говорити? Я взагалі скептично відношусь, мабуть, до всього в цьому житті, а особливо до фітнес-програм і курсів, які заявляють про схуднення від їх супервправ. Вправи, саме силові, є надзвичайно важливими для гарного і підтягнутого тіла. Ми це вже знаємо. Але вісімдесят відсотків схуднення залежить від того, як ми харчуємося, а не від вправ. Чи витрачаємо ми більше калорій, ніж споживаємо, чи навпаки. Тож, якщо ваша ціль скинути зайві ка ге, то краще вже купіть курс з правильного харчування, хоча і там вам треба тільки одна формула дефіциту калорій. А якщо ви хочете і ка ге скинути, і тіло зробити більш підтягнутим і сильним, і кушать, що хочеш, і коли хочеш, Тоді якраз час для реклами моєї програми з калістеніки. Чекайте, не перемотуйте. Я, в принципі, все вже сказала, там ви це й отримаєте. Класні і безпечні тренування, мої рекомендації по харчуванню. Чекніть посилання під відео. Ну, дійсно, дуже крута програма, ще й за ціною, як це відео. Дуже смішною. Не знаю, як це відео, але ціна точно смішна. Йдемо далі. Я розумію, що після побаченого вам треба трохи переключитися, тому
If you can do this circling motion one hundred times every day, your pelvic floor muscles will definitely stay super healthy. If you can do this front to back movement one hundred times every day, your pelvic floor muscles will definitely stay super tight and strong.
тут я навіть субтитри українською не робила, бо, давайте чесно, кому там цікаво, про що він говорить? Знаєте, яку помилку допустив автор даного відео? Він виклав його не на тому сайті. Це треба було викладати на сайті, після перегляду якого ми чистимо історію на пристрої. Я не знаю, що тут ще казати, давайте просто додивимось до кінця.
If you can do this left and right hip lift fifty times on each side every day, your lower belly will definitely become super flat and toned. If you can do this up and down hip thrust one hundred times every day, your mom butt will completely disappear and those embarrassing leaks when running or jumping will be gone for good.
І на цій спортивній ноті будемо завершувати. Цим всім хотілося вас розважити і все ж таки донести просту думку. Якщо живіт не зникає після трьох вправ, це не означає, що ви щось робите не так. Це означає, що тіло працює так, як воно працює. А блогери, які вам це обіцяють, просто продають надію. Тож будьте гарні і здорові, займайтеся собі в кайф і не вірте кожному відео в Тіктоці. Якщо вам було корисно або хоч трошки весело, то лайк, підписка і коментар під цим відео змотивують робити ще більше такого контенту. Чао, see you next time!